Доработка планки плоскошлифа е, розподіль, розподільчої плити. Значить, е, я додав сюди розподільник, який двигає стол. Але з першої попитки воно все запрацювало, бо- бо- але стол їздив занадто м, повільно. Е, І я перерахував, коли сі- січення всіх отворів і січення або перетин шлангу, він десь був п'ять міліметрів діаметр шлангу, то і е, потері на цим шлангі були порядка, ну, там щось вісім, вісім атмосфер, вісім бар. А циліндр робить, ця система працює на десяти барах, і дійсно він не може нормально працювати. Зараз перерахував на восьмий отвір замість п'ятого е, і десятий отвір у шлангу. І будуть е, потері тиску десь порядка одного, одного бара на всій длині. Тому, тому я вважаю, що зараз повинен запрацювати вже нормально.